Доброго ранку! Ми з України і з вами компанія Удобно. А сьогодні в нас на огляді найкращий кондиціонер за співвідношенням ціна та якість. Це Haier Electric Corporation або HEC, або риба, або правильно HEC. Дванашка і дев'ятка, як завжди. Зараз я вам продемонструю, чому це HEC, це Haier. Дивіться, будь ласка. Тут Haier Overseas Electric Appliance Corporation. Тобто Haier Electric Corporation. А тепер розбираємо і дивимось, чому це найкращий кондиціонер за свою ціну. Ось так виглядають зовнішні блоки. Ось їх характеристики. Дивіться, крани не прикриті. І це, мабуть, єдине, чого не вистачає цьому кондиціонеру. Хоча це зовсім не критично. Датчик температури прикріплений надійно, і це гарно, і дуже акуратні теплообмінники. Однак це ще не все. Давайте все ж таки роздивимось, якого розміру цей теплообмінник і які в ньому компресори. І чи є цей inverter повним. До речі, дуже зручно, що є така ручка. Звісно ж, з іншого боку теж вона є. Розібрали. Бачимо, що у дванашки є зимовий броньований дріт, а також є кабель для підключення. Теплообмінник. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 витків. Потім замірюємо. У дев'ятки, дивіться, немає. Тобто цей inverter мінус 15 градусів. В той же час 12-й inverter HEC, а також 18 та 24 можуть працювати як на холод, так і на тепло цілий рік. Причому на холод аж до мінус 30, тобто цей для серверний кондиціонер може бути, а на тепло аж до мінус 20 градусів за Цельсієм. Тобто це найуніверсальніший кондиціонер на цілий рік. Повертаємось до дев'ятки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Теж 12 витків. Схожий теплообмінник, заміряємо, скажемо. А тепер дивимось керамічний вентилятор постійного струму і у дванашки, і у дев'ятки постійного струму. Тобто це повноцінні інвертори. А тепер дивимось, які вони мають компресори. До речі, ви звернули увагу, як гарно запакований компресор. Прийшов час розпаковки та огляду внутрішніх блоків. Ось як комплектується внутрішній блок. Тобто пульт, батарейки, гайки, макулатура, інструкція, гарантійний талон. До речі, дивіться, будь ласка, на жаль, не вказані коефіцієнти для Криму. Однак, якщо б вони були вказані, то у нас є декілька відео, де показано, що тут коефіцієнт енергоефективності був би як мінімум 5,1, а це 3 плюси А не 1 плюс. Тому декілька дуже всім знайомих брендів пишуть А3 плюси у своїх більш бюджетних моделях, коли орієнтуються на Крим або, наприклад, Іспанію. А чому не на Єгипет чи Занзібар? Ми ж в Україні, тому саме Іспанія і треба, так? Еквадор! Педаль для легкого монтажу.
Зовнішній вигляд майже такий самий, як і раніше, однак в нього, як у Tibio, немає сріблястого молдингу і є дещо подібне на усмішку. <laughs> Відкривши, бачимо ручне керування, три секційні для напрямку повітря по сторонах. Найкращий в світі фільтр, він дійсно дуже гарної якості, та у Haier такий самий. А знаєте, що це? Це MAC-адрес, тому що в нього вже є Wi-Fi. І, звісно ж, прихований дисплей. Пластик, до речі, дуже якісний, дуже товстий. Тому ми і кажемо, що це найкращий кондиціонер.
У своїй ціні, звісно ж.
Тому що тут є усе. У дванашки навіть є зимовий комплект. Вона може працювати як при морозах, так і при нулі градусів, що дуже важливо, тому що при нулі жоден кондиціонер без зимового комплекта не може працювати якісно.
Саме
І також він може працювати на охолодження при великих мінусових температурах, що означає, що це кондиціонер для серверної, а також для дому.
Прям універсал.
Якщо комусь треба топ за свої гроші, то це саме Haier Electric Corporation.
Якісний.
І, до речі, в них ще є неінверторні моделі. Якщо ви рідко використовуєте кондиціонер, то можна розглядати ту модель. А тепер підведемо підсумки у табличці. І так, чим нам сподобався Haier Electric Corporation, або HEC, або HEC, як вам зручніше. По-перше, він збирається на заводі, який є номер один у світі за виробництвом кондиціонерів. По-друге, це нам гарантує гарну якість за помірну ціну. І ми це дуже гарно бачимо, тому що клас енергоефективності за цю ціну максимальний, компресор найдорожчий, є Wi-Fi, є, окрім дев'ятки, охолодження до мінус 30 і обігрів до мінус 20 градусів за Цельсієм. Дев'ятка – це стандартний inverter, який працює від мінус 15 градусів за Цельсієм на обігрів. І це теж гарно для його ціни, тому що він все одно дуже гарної якості, однак не такий універсальний, як дванашка, вісімнашка та 24. А також він має всі властивості, які присутні для інверторів від Haier, навіть вищого класу. Наприклад, 12-метровий повітряний потік. По таблиці ми бачимо, що дев'ятка повністю відповідає заявленим характеристикам, рівно як і дванашка відповідає своїм. Також він може працювати цілий рік. Компресор – це дійсно дев'ятка, а дванашка – це в нас чотирнашка насправді. І саме тому він може працювати в екстремальних температурах. І це в той час, коли майже всі виробники, навіть дуже-дуже імениті, використовують один компресор, наприклад, для дев'ятки та дванашки, який може бути на 10-10,5 тисяч BTU, тому що компресор до 12-13 тисяч BTU. Тут ми маємо 14, тобто ми маємо гарний запас потужності. Насправді у конкуруючих кондиціонерів нічого поганого немає у такій компоновці. Однак дванашка там буде працювати здебільшого у турборежимі, а це і є енергоефективність та надійність кондиціонеру. А що ви обираєте?
Далі, об'єм теплообміннику. Об'єм теплообміннику для цієї ціни найкращий. Відповідально заявляємо, найкращий. А це і є ваша енергоефективність. Дивіться, довжина труби теплообміннику майже 18 метрів. А це теж ваша енергоефективність. І, можливо, вам навіть не доведеться платити за додаткову магістраль при монтажі кондиціонера. Знову ж таки, як деякі кондиціонери зобов'язують клієнтів встановлювати трасу довжиною не менше 5 метрів. Тому по сукупності цих факторів ми вважаємо, що HEC або Haier Electric Corporation – це найкращий кондиціонер за співвідношенням ціна та якість. Якщо вам потрібен саме якісний кондиціонер за гарною ціною, то він починається саме з HEC. Якщо ви хочете ще зекономити, то беріть тоді вже не напівінвертор, а гарний on-off, тобто не інверторний кондиціонер. Тому що напівінвертор мало зекономить вам коштів, а за ціною буде дорожчий, ніж on-off. Ну і так як Haier є 18-й рік поспіль лідером в світі битової та кліматичної техніки, то є безліч кондиціонерів у світі, але всі вони компроміс у порівнянні з Haier. До наступних зустрічей і гарного вам настрою від гарних покупок.
А тепер прийшов час розказати всю правду. Насправді, HEC не може працювати при температурі мінус 20 градусів на обігрів. Але це дуже великий секрет. Насправді він може працювати на обігрів при температурі мінус 15 градусів за Цельсієм. І це офіційно. Однак неофіційно він може працювати і мінус 15, і мінус 20, і навіть нижче. Чому ми писали саме мінус 20? Тому що є безліч конкуруючих кондиціонерів, які пишуть навіть мінус 25 градусів. Навіть мінус 30 деякі пишуть. Однак вони не мають і близько таких розмірів теплообмінників, таких кабелів. В них вони не такі якісні, таких компресорів не мають. Тобто, за усіма характеристиками, які є у HEC, він може працювати за їх даними до мінус 30 на обігрів. Так, до мінус 30 на охолодження він офіційно може працювати, так його позиціонує сам виробник. Однак на обігрів він пише до мінус 15. Я повинен був це сказати. Гарного настрою.